Я кинув виклик англійцю, у якого в 100 раз більше поєдинків, аніж у мене. І дивись, що з цього получилось.
Я граю за персонажа Рю з червоною пов'язкою, а він за Гокі, який по факту далі буде Акума. І дивись, що з цього вийшло. У мене 16 поєдинків, у нього майже 1700. Вся перевага його в тому, що в нього більше поєдинків і крім того він грає на геймпаді, а я ж на клавіатурі, і четвертий день тільки. Я просто хотів наглядно показати рівень між нами, який він високий. В плані бойовки, в плані поєдинків і взагалі комфорту. Бо на геймпаді набагато простіше і краще грати, аніж на клавіатурі. Тут він мене виносить прям капець, але в мене все ж таки появляється шанс, і я якось забираю цей раунд. Але це був перший і останній раунд, який я зміг забрати. Цим відео я хотів показати, наскільки крута гра і наскільки високий рівень мого суперника. Просто розносить, я нічого взагалі не можу зробити. Все, що я роблю, він або блокує, або просто перебиває. Але що тут ще казати, якщо людина зіграла 1700 поєдинків? Це скільки ж часу вона потратила, скільки сил, скільки тренування. Але тим не менш бій все рівно видався прикольним. Кожен такий поєдинок, навіть якщо я його програю в нуль, для мене є великим досвідом і мотивацією продовжувати далі. Моя мета в цій грі просто показати, що українці теж вміють грати у файтинги і взагалі захопити цей файтинг українцями. Чим більше нас буде, тим краще. В основному ж у цю гру грають американці, британці, поляки і різні такі нації. Кацапські морди теж тут є, але з ними зіграти не можна через те, що там просто якийсь відбувається збій з підбором, взагалі з пінгом, що бій, ну, взагалі не можна зіграти. Тому що я не раз хотів зіграти з якимось кацапом, якого рівень такий самий, як і в мене, щоб просто його перебити в усіх фронтах. Незважаючи на те, що я граю тільки четвертий день. Але хотілося дуже просто показати все рівно, яка сила українця. Тим не менш, хоч я і програв, але трішки давав йому відпір. І навіть взяв другого суперника, в якого атаки хоч і повільніші, але дальші. Але це мені не дуже допомогло, він мене читав як відкриту книгу і просто розносив в нуліну. Якщо ж вам цікава така гра, цікаве таке відео, підпишись на канал, постав лайк і прокоментуй взагалі, як тобі цей поєдинок і ця гра. Ваша підтримка для мене буде дуже важливою.
You win.